Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Будь ласка, ваші документи.
Рішення Верховного суду України обов'язково до виконання. Тож, хотів би зазначити, що спочатку докази, потім документи. Моя позиція ясна?
Дивіться, я вам назвав причину.
Розгляд справи відносно кого?
Ви резервом взагалі користуєтесь?
Ні.
Ви в курсі взагалі зараз військовий стан в країні? Що певні якби обов'язки.
Так, а ви тут до чого? Ви тут до чого? Є закон про національну поліцію, так?
Так.
Чи ви призначені наказом коменданта?
Я будуть застосовані кайданки.
Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Добре, ви зв'яжетесь. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Вкусив.
Ви нікуди не дінете.
Ідіот.
Не дергай. А чого не відкривається?
Идиот ты тут.
Чого не відкривається? А чого
Що, неадекватний чи що?
Неадекватно здесь ты меня за волосы ёб.
вони не відкриваються?
Ну, вже просто довели до того водіїв, що водії починають кусатися. Просто настільки вони вже доводять громадян України, водіїв всіх, що люди не мають нічого іншого, як просто кусати цього працівника поліції. В першу чергу мені б хотілося б прокоментувати те, що доставав наш водій. Це 20 рішень Верховного суду, які потрібно знати. Це дуже важлива література, тому що тут дійсно зібрані всі рішення Верховного суду, які в свою чергу, згідно закону України про судоустрій і статус суддів, а саме статті 13, вони є обов'язковими до виконання всім представникам поліції, які застосовують у своїй діяльності відповідну норму. Що ми бачимо, друзі? Бачимо ми те, я вас затримую. Добре, водій каже, затримати, однак спочатку хочу зв'язатися зі своїм адвокатом. Ну, це право. Дайте скористуватися цим правом. А він каже, що добре, поки ви зв'язуєтесь з адвокатом, ми вас будемо витягати із автомобіля. Якщо у вас трапляється така ситуація, друзі, обов'язково долучайтеся до клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку на дорогах України. Ось за цим номером телефону працюємо кожного дня, без вихідних, без святкових. Є телефони гарячих ліній, є партнери, які представляють наші інтереси в других містах. Тому, друзі, залітаємо, долучаємося. Якщо ця книжечка вам дуже потрібна, не забувайте про те, що ви переходите в опис під це відео, там є АД-клуб, переходимо в АД-шоп і придбаємо для себе корисну літературу.